Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку придумайте новий логін та пароль для входу в кабінет роутера. Далі натисніть на цю кнопку. Ось тут ви можете обрати мову адмінпанелі роутера. Я залишу англійську мову. Далі переходимо до налаштувань роутера. Для цього натисніть на ось цю кнопку. Заждіть, доки визначиться ваш тип підключення. На наступній сторінці можна поміняти ім'я та пароль вашої Wi-Fi мережі. Ви можете залишити стандартні дані, але для того, щоб їх поміняти, натисніть ось сюди. Придумайте нові ім'я та пароль. Зверніть увагу на вимоги до пароля. І збережіть налаштування. На наступній сторінці буде уся ваша інформація про Wi-Fi. Натисніть на ось цю кнопку. Якщо ви були підключені до роутера по Wi-Fi, то перепідключіться до мережі. Якщо захочете у майбутньому поміняти ім'я та пароль від вашої Wi-Fi мережі, то це можна зробити ось тут. Тепер треба перезавантажити роутер.
Почекайте пару хвилин, доки роутер повністю ввімкнеться. Тепер перевірте, чи працює інтернет, просто щось загугліть. Якщо інтернет так і не з'явився, тоді спробуйте клонувати свою MAC-адресу. Для цього знову зайдіть в кабінет роутера. Далі перейдіть в розділ WAN і на цій сторінці натисніть кнопку MAC Clone. Збережіть налаштунки. І знову перезавантажте роутер. Через пару хвилин, коли роутер повністю ввімкнеться, знов перевірте, чи з'явився інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись.